Мультимедійний творчий проєкт «Органічна хімія крізь призму ШІ». Поезія, графіка, музика, що поєднує поезію, графіку та музику, створені з використанням інструментів штучного інтелекту ШІ. Дослідити потенціал штучного інтелекту як інструменту для творчого вираження та візуалізації наукових концепцій органічної хімії, сприяти глибшому розумінню та підвищенню інтересу до органічної хімії через нетрадиційні, емоційно забарвлені підходи, створити унікальний мультимедійний контент, що демонструє синергію між наукою та мистецтвом, а також можливості колаборації людини та штучного інтелекту у творчому процесі. До вашої уваги збірка поетичних творів, візуальних образів та музичних композицій, натхненних органічною хімією та створених за допомогою штучного інтелекту. Ці мистецькі роботи поєднують наукову точність з художньою виразністю, роблячи складні хімічні концепції більш доступними та емоційно забарвленими. Приємного перегляду!
Органіка життя, хімічна основа, вуглець в сполуках завжди голова. Функціональні групи, ось ключ до реакцій. Будова молекул, основа всіх комбінацій. Від спиртів до складних ефірів. Властивості вивчаємо ми тепер. Полімери, білки, вуглеводи. Органіка — диво природи. Вуглеводні, кисень разом стали тут. Гідроксильна група — це потужний друг. Сполуки духові, що життя пізнали. Етанол і гліцерин нас підкоряли. Спирти на сцені, всі їх знають. Мах! Вони в парфумах і в бензині смак. Розчинять сильно, дезінфекція факт. У хімії без них ніяк. Повний акт.
Алкани — сполуки прості, у них лише зв'язки прості. Метан, етан, початок ряду, у паливі їм завжди раді. Схема CnH — це їхня суть. Горять яскраво, шкідливість муть. Стабільні дуже, нереактивні, у хімії майже пасивні.
Жирні кислоти, лужний гідроліз, реакція йде, немов магнетизм. Натрій чи калій, ось його основа, солі металів дія чудова. Поверхневий натяг знижує миттєво, бруд відриває в колоїдній речовині, міцели утворює в розчині жваво, чистота панує в кожній клітині. Довгі хвости гідрофобні ховають, в центрі міцели бруд вони тримають, голівки полярні з водою єднаються, і часточки бруду геть вимиваються. Емульгує жири, розчиняє їх вправно, завдяки будові своїй амфіфільній. Тож мило у хімії явище славне, у боротьбі за чистоту незамінне і сильне.
Вуглеводнів простий лиш вуглець і гідроген в стрій, одинарні зв'язки їх єднають, а назви їх на ан кінчають. Метан, етан, пропан, бутан, брати, властивості схожі їм не відняти. Насичені вони, в реакції неспішні, горіння дає тепло та дим кипішний. Парафіни їх звуть за спокійну вдачу, в природі знайти їх велика удача. Основа нафти й газу їхня сила, алканів родина велика і мила.
Жири бувають різні, знай, тваринні, рослинні, вибирай. Насичені, тверді, як віск, без подвійних зв'язків, такий їхній зміст. А ненасичені, гнучкі, м'які, з подвійним зв'язком у ланцюжках тонких, омега-3 для серця скарб, а трансжири навпаки то не дар.
Алкани, алкани, вуглецю ряд. Молекули прості, але в них є загад. Вуглець і водень, зв'язки міцні, горять, як зірки вночі на вогні. Метан найменший, у природі живе, в газах і в болотах він завжди при тебе. Етан, пропан, бутан, дружна сім'я, в енергії сила, в житті ти і я. Вони без кольору, без запаху святі, у паливі, в хімії скрізь їх сліди. Алкани, алкани, ви прості та вмілі, в світі органічному ви завжди на чолі.
Маленький брусочок, запашний, гладкий. Він чистоту несе, змиває бруд гіркий. З олій рослинних, часом тваринних теж. З лугів та гліцерину, що шкіру береже. Він піниться ніжно, бруд змиває вмить, бактерії шкідливі від нього геть біжать. Руки чисті й свіжі, ось його мета, маленький помічник, корисний без кінця.
Трикарбонові кислоти і гліцерин, зв'язок крутий. Так утворились, знають всі, жири, наш запас енергії. Вони в олії, в молоці і в смачнім м'ясці на кістці. Дає нам тепло і снагу, хоч іноді і зайву вагу.
Алкани — це вуглеводні прості, без подвійних зв'язків, все як є. Вуглець і водень в ряд стають, і в ланцюг молекули міцно ллються. Метан, етан перші з них, з ними пропан і бутан на світ. Пентан, гексан та гептан, і так до 20 йде ланцюг цей пла. Ху, ху.
Жири — це складні естери, знай. Гліцерол і кислоти, хімічний край. Тверді насичені, рідкі ненасичені, у маслі, олії природні насичені, а гідрогенізовані — штучне творіння, з воднем змінюють жирів походження. Природне обирай для здоров'я щодня, бо з жирів бере силу людина й земля.
У пробірці співають сполуки, карбоцикл, мов серце, палає, серед ланцюгів дивні штуки, ізомерія шлях обирає. Метан то початок дороги, етилен у реакціях грає, аромати в бензольнім порозі з вуглецем дружбу вічну тримає.
Фенолу вінок, ароматний, ясний, фенолом відлунює запах живий. Органіка казка із формули снів, де в кожній сполуці мільйон і слів. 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 З бензолу вінок, ароматний, ясний, фенолом відлунює запах живий. Органіка казка із формули снів, де в кожній сполуці мільйон. І